Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і якщо у вас на столі збірка з компонентами, яких всього триста у всьому світі, і таких компонентів в системі аж два, і разом вони коштують чотири тисячі доларів, як мені підійти до такої системи? Особливо, якщо я все своє професійне життя займався мінмаксингом і акцентувався в П К на двох, по суті, речах – відеопам'яті та апаратному прискоренні відеомонтажу. У цієї збірки від ArtLine та Gigabyte на R T X сорок вісімдесят і Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K є можливість ознайомити мене з по-справжньому бутіковими збірками, де зовнішність має більше значення, ніж продуктивність, а продуктивність вище за дев'яносто дев'ять відсотків інших П К. І це важливо по ось якій причині. Багато хто не бачить сенсу в збільшенні голої продуктивності, багато кому задарма не треба шістнадцять, двадцять або навіть тридцять два гігабайта відеопам'яті. Багато хто не хоче розганяти процесор вручну, коли є утиліти для автоматизації. Але якщо вам треба П К, у вас є гроші, але немає ніякої причини брати найпотужніше, ви будете думати про дизайн. І повірте мені, навіть просто суцільно білий П К зараз зібрати виключно важко. І ось ArtLine Gaming Y сімдесят ICE. Герой, всередині якого два менших, але все рівно героя, а саме Aorus GeForce R T X сорок сімдесят Super Xtreme Ice шістнадцять G і Aorus Z сімсот дев'яносто Xtreme X Ice. Обидва компонента частини лінійки Xtreme, преміальної лімітованої серії в стилі білих кристалів. Так, назва моделей з префіксом Ice, але айдентика скоріше мінеральна, кварцова або мармурова, або зеолітова. Хто грає в Planet Crafter, той знає. О, черв'ячок. Почнемо з відеокарти. Aorus GeForce R T X сорок вісімдесят Super Xtreme Ice шістнадцять G – це трьохвентиляторна модель в преміальному виконанні. Так, за основу взята модель Master, і характеристики на дев'яносто дев'ять аналогічні саме Master сорок вісімдесят Super. Лише ядро на п'ять відсотків швидше і ширина більша – сто шістдесят шість проти ста шістдесяти трьох міліметрів. І ні, той факт, що ексклюзивна карта бере в основу звичайну, не є погано, бо яка різниця, якщо змін достатньо, а основа чудова. Бо Master основа під цю роль більш ніж чудова, та й візуальних змін у Xtreme Ice достатньо. Корпус іншого кольору, текстура знизу інша, кутовий зріз зроблено в чистому на дев'яносто дев'ять відсотків золоті. Номер в золоті унікальний, а на торці є і R G B, і цілий L C D екран, який, звичайно ж, кастомізується. Також на торці розташована текстура під мармур, яка ідеально підходить під горизонтальне встановлення в материнку. Велика частина ліній, якщо дивитись з торця, у материнської плати та відеокарти співпадають достатньо, щоб і естету, і людині з A D H D Було на це максимально приємно дивитись. Але це актуально лише якщо відеокарта встановлена стандартно, горизонтально, а не вертикально, як у цій збірці. Тепер про материнку. Якщо відеокарта виглядає і круто, і по характеристикам майже безкомпромісна, а подекуди навіть краща, то у ексклюзивної материнки є більш очевидні компроміси в плані обміну функціональності на зовнішність. Це є в дуже малій кількості місць, але це є. Наприклад, доступ до P C I Express. Це абсолютно очевидно. Оголені P C I Express слоти респектабельно виглядати не будуть. Тому при акценті на віжуал прикривати їх у цьому немає ніякого сорому, ніякої проблеми. І там, де виробник міг покращити функціональність, вона покращилась. Власне, віжуал у материнки неймовірний. Мені спеціально під цей матеріал заслали материнську плату окремо, ще одну, щоб я міг оцінити і пакування, і дизайн. Тут ви самі бачите, наскільки все вау. Я можу, по суті, лише дублювати ваші думки своїм голосом. Так, кришка сокета проприєтарна. Так, механізм утримання сокета зроблений під золото. Так, периферія винесена на торці і жодного зайвого чорного компонента анфас немає. Так, на радіаторі є окремий екран, який теж контролюється. Так, на ем два слоті під процесором встановлено кулер, який вищий за деякі процесорні кулери, процесорні моделі. Тому якщо у вас диск P C I Express п'ять, то під навантаженням на ньому буде всього п'ятдесят градусів. На запитання, чи дійсно у материнки є лише один слот P C I Express для відеокарти, я відмічу: ні, під суцільною кришкою, а вона знімається, є окремий слот P C I Express і навіть не один, а також купа слотів ем два. Всього на материнці їх, вибачте, п'ять. Але яка різниця, скільки у вас слотів під кришкою, якщо кришка по стандарту закрита? При цьому я досі вважаю, що Z сімсот дев'яносто Aorus Xtreme X Ice має феноменальний рівень продуктивності. Чому? Бо тут дванадцять плюс дванадцять паралельних фаз живлення, підтримка D D R п'ять до восьми тисяч двохсот мегатрансферів на секунду, є окремі швидкознімні технології EasyLatch Plus та EasyLatch Click, є аж десять U S B Type-A десять гігабіт, два Thunderbolt чотири, інтернет десять гігабітний від Marvell A Q C сто сім і є окремий два з половиною гігабіта від Intel. Є навіть окрема виносна антена для Wi-Fi, яка виконана тонкою і пласкою, тому не заважає ані естетиці, ані переміщенню. Втім, у мене є одне велике запитання, але до безпосередньо виробника. В специфікаціях материнської плати вказана мережева карта Intel B E двісті з Wi-Fi сім два на два MIMO. При цьому і на сайті виробника материнської плати, і на сайті ArtLine підписано, що ця мережева карта підтримує Bluetooth п'ять і три, хоча насправді Bluetooth п'ять і чотири. Це можна перевірити на сайті Intel. Це важливий нюанс, бо саме з версії п'ять і чотири ми отримуємо затримки сигналу, які непомітні навіть у порівнянні з дротовим з'єднанням. У п'ять і три версії цього немає. Тепер по іншим компонентам. Вартість буде в кінці, спробуйте здогадатись, скільки така збірка коштує. Так от, ArtLine Gaming Y сімдесят Ice також містить всередині Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S з Рамкою кріплення Thermalright L G A сімнадцять два нуль B F C. Охолодження тут Gigabyte Aorus Waterforce X два триста шістдесят Ice, О З П Kingston Fury Renegade D D R п'ять шість тисяч два по тридцять два гігабайта, S S D Fury Renegade один терабайт P C I Express чотири нуль, Б Ж Gigabyte на вісімсот п'ятдесят ват. Також є цілий вагон ста двадцятиміліметрових преміум вентиляторів E K W B Vardar сто двадцять E R і жорсткий диск Seagate Barracuda на два терабайта. На запитання, навіщо повільний та дешевий H D D в комп'ютері з P C I Express накопичувачем і посадковим місцем ще для чотирьох, я відповім просто. По тій самій причині, чому тут не R T X сорок дев'яносто, а лише сорок вісімдесят. Насправді людина, яка захоче просто красивий П К, навряд чи знатиме велику різницю між S S D та H D D, але знатиме, що H D D в комп'ютері має бути. Плюс ArtLine, який був спонсором багатьох наших відео, збирає комп'ютери по вашим потребам і без проблем замінить жорсткий диск на S S D P C I Express п'ять нуль, якщо скажете. Власне, на сайті цієї збірки H D D взагалі не присутній. Тобто це більш наглядна збірка, аніж корисна. Хоча я впевнений, що коментарі про жорсткі диски будуть такі самі, як і коментарі про Ryzen п'ять сімдесят шість двадцять нуль X та Radeon сімдесят дев'ять двадцять нуль G R E. Втім, про найголовніше після відеокарти та материнки я теж не забув. Корпус тут hyte Y сімдесят Touch. Так, це той самий, що з дисплеєм на торці. Тобто в цьому П К вбудовано три дисплея. Три! Жартую, чотири, бо ще один є на помпі. А дисплей на корпусі, що підключається по DisplayPort окремим кабелем, ще й сенсорний. А кнопка живлення у нього, як у механічної клавіатури. Але при цьому вона дуже-дуже-дуже чутлива, майте на увазі. Тепер тести. Очевидно, ви хочете побачити, як веде себе цей П К в іграх. На щастя, оскільки ця система, по суті, бенчмаркова, аналогічні ці використовувались усілякими Linus Tech Tips та Gamers Nexus якраз під тести R T X сорок вісімдесят. Цифри звідти будуть в межах статистичної похибки у порівнянні з цим, з цією збіркою. Так, драйвери з тих часів стали кращі, так, на ядро у R T X сорок вісімдесят Super Xtreme Ice дається трохи більше частот, але це не так важливо. Для мене головною метою таких П К були і залишаються модифікації, зокрема на G T A п'ять, Fallout чотири та Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Власне, це перший тестовий П К, де я запустив Cyberpunk двадцять сімдесят сім з додатковими шейдерами в R T Overdrive. Не в чотири К, не в два К, в Full H D, але під монітор на двісті вісімдесят герц. Це тестовий двадцятичотиридюймовий I P S варіант, у Gigabyte є такі і навіть кращі. Просто якщо в мене буде вибір Full H D двісті вісімдесят герц або два К сто двадцять, я оберу Full H D завжди. І самі розумієте, наскільки круто Night City виглядає в двісті вісімдесят герц з модами. І на цьому все. А, ні, не все. Вартість двісті сімдесят тисяч за таку збірку. З них лише Aorus GeForce R T X сорок вісімдесят Super Xtreme Ice шістнадцять G і Aorus Z сімсот дев'яносто Xtreme X Ice, лише ці два компонента разом коштують близько ста шістдесяти тисяч. Чи варто воно того? Напишіть у коментарях. Мені цікава ваша думка, чи поважаєте ви дизайн поперед продуктивності, якщо продуктивність достатня. І якщо дійсно поважаєте, то чи є у вас якась річ, за яку вам цікаво зачепитись, якийсь акцент, якась деталь або тематика. Я особисто обожнюю прозорі речі, але це більше стосується смартфонів. А в П К насправді у мене вподобань немає. Ну, вони є, але енергоефективність візуально виразити не так легко, самі розумієте. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наш контент активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!